Традиційно щонеділі в храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбувається Божественна літургія. Деталі у сюжеті.
У шосту неділю після Великодня миряни роздумують над Євангелієм від Івана, дев'ята глава, від першого по тридцять восьмий вірш, про чоловіка з роду сліпого.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитав його учні: учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому.
Парафіяни мали змогу роздумати над духовним словом про сліпонародженого.
До нього ж сказав: іди, умийся в купелі Силоамській, що в перекладі означає зіслані, посланий. Отож подався той, умився і повернувся зрячим.
Настоятель храму розповів про особливості та значення Силоамської купелі, її роль у житті сліпого чоловіка та для жителів Єрусалиму.
Маємо виконувати діла того, хто послав мене. Це він є посланим, якого вже сім століть провіщає купіль Єзекії. Це від нього можна отримати воду, яка дає життя вічне.
Живіть за настановами святого апостола Павла, адже віра, за його словами, відіграє важливе значення у житті християнина.
Бо тільки віра чинна любов'ю спасає, каже святий апостол Павло. Дорогі брати і сестри, Господь Ісус Христос в часі цієї божественної літургії стоїть посеред нас.
Не забувайте долучатися фінансами на відновлення храму Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, який ще весною у зв'язку з пожежею зазнав значних ушкоджень. Ми щиро дякуємо тим, які вже долучилися до доброї справи. Реквізити, куди можна скидати кошти, будуть розміщені в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.